Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 10 класу. Тема сьогоднішнього уроку – поняття похідної. Безумовно, важко вводити поняття похідної для учнів, які навчаються на рівні стандарт, тому що взагалі ми не вивчаємо поняття границі функції. А поняття похідної, означення похідної – це границя чогось то там. Тому сьогодні я не буду вдаватися в теоретичні відомості, я буду наголошувати тільки на тих правилах, які вам треба вивчити, знати і використовувати при розв'язуванні тих чи інших вправ. Означення похідної звучить так. Похідної функції f у точці x0 називають число, яке дорівнює границі відношення приросту функції f у точці x0 до відповідного приросту аргументу за умови, що приріст аргументу прямує до нуля. Ну, безумовно, що ви тут можете зрозуміти? Але зрозуміти, вірніше, навчитися використовувати формули, які випливають з означення, ви зможете. Вони вже виведені, ваша задача буде тільки їх вивчити. Те, про що ви вже знаєте з попереднього уроку. Це важливо і вам треба цією інформацією володіти свідомо. Це механічний і геометричний зміст похідної. Механічний зміст похідної звучить так. Якщо y дорівнює s від t, закон руху матеріальної точки по координатній прямій, то її миттєва швидкість у момент часу t0 дорівнює значенню похідної функції y дорівнює s від t в точці t0. Тобто, запам'ятовуємо, швидкість руху в час t0 дорівнює похідна функції шляху або координати. Механічний зміст похідної. Треба наголосити на тому, що механічний зміст похідної використовується не тільки під час обчислення задач на рух. Всі процеси в біології, наприклад, швидкість розмноження бактерій, в економіці швидкість розмноження грошей. Це все задачі на знаходження похідної, знаходження швидкості процесу. Також і в фізиці є багато таких тем, де швидкість процесу обчислюється як похідна функції самого процесу. Геометричний зміст похідної.
Кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції f у точці з абсцисою x0, дорівнює значенню похідної f в точці x0. Тобто кутовий коефіцієнт, щоб знайти, треба знайти похідну функції в точці x0. Я нагадаю вам про те, що ви вже маєте знати на даний момент. Кутовий коефіцієнт прямої в точці x0 дорівнює тангенсу кута нахилу цієї прямої до додатнього напрямку осі х. І цю інформацію ми сьогодні будемо використовувати під час розв'язування вправ. Далі. Понятійний апарат. Якщо функція f має похідну в точці x0, то цю функцію називають диференційованою в точці x0. Якщо функція f диференційована в кожній точці області визначення, то її називають диференційованою. Іншими словами, знаходження похідної функції називають диференціюванням функції f. Продиференціювати функцію означає знайти похідну. Як знаходити похідну? Зараз буде відповідь на ці питання. Далі йдуть формули, які вам треба буде вивчити тим, хто навчається на високому рівні 10, 11, 12 балів. І ті, хто не планують досягати такого рівня, просто виписати ці формули, покласти в зошит і використовувати при розв'язуванні вправ. І так, перша формула. Похідна від х дорівнює 1. Похідна від константи, просто від числа, дорівнює 0. Похідна від х квадрат дорівнює 2х. Похідна від 1 ділене на х дорівнює мінус 1 ділене на х квадрат. Похідна від корня квадратного з х дорівнює 1 ділене на 2 корня квадратного з х. Похідна від корня n-ного степеня від х дорівнює 1 ділене на n корінь n-ного степеня з х в степені n-1. Загальна формула для степеневої функції х в степені r, похідна від х в степені r, дорівнює r помножити на х в степені r-1. Похідна від синуса дорівнює косинус х, похідна від косинуса х дорівнює мінус синус х. Давайте подивимося, як ці формули використовують при розв'язуванні вправ.
Знайдіть похідну функції. Що ми маємо? 5 помножити на х мінус 6. 5 – це множник, похідна від х дорівнює 1, похідна від константи дорівнює 0. У нас буде похідна 5 помножити на 1 і плюс 0. Тобто y' дорівнює просто 5. Друге, похідна від константи дорівнює 0. Все. В третьому похідна від константи дорівнює 0. Далі мінус 3 помножити на похідну від х на 1. Тобто буде просто мінус 3. 0 мінус 3 помножити на 1. Мінус 3. Похідна від х в четвертому степені – це загальна формула для знаходження похідної степеневої функції. Що ми напишемо? 4 помножити на х в степені 4 мінус 1. Тобто y' дорівнює 4 в степені х, похідна дорівнює 4 помножити на х в степені 3. Друге, аналогічно, похідна дорівнює мінус 15 помножити на х в степені мінус 15 мінус 1, мінус 16. Завдання 3 поки що пропущу. Завдання 4. Похідна дорівнює також 1 п'ята помножити на х в степені 1 п'ята мінус 1. Для тих, кому важко це зрозуміти, напишу детально. 1 п'ята відняти 1. 1 п'ята відняти, одиничку заміняємо 5 п'ятих. Ставимо знак більшого числа, бо числа з різними знаками. 5 мінус 1 – 4, знаменник залишається без змін. Степінь мінус 4 п'ятих. В третьому, щоб знайти похідну, спочатку треба застосувати формулу а в степені мінус n дорівнює одиниця ділене на а в степені n. Тобто в нашому випадку 1 ділене на х в 17 степені буде х в мінус 17 степені. По цій формулі переходимо до вигляду степеневої функції недробового вигляду. Так? Далі беремо похідну по цій самій формулі. Мінус 17 помножити на х в степені мінус 17 мінус 1. І переходимо назад до вигляду дробового, тобто y' дорівнює мінус 17 ділене на х в степені 18.
Наступне завдання. Обчисліть значення похідної функції в точці х0. Похідна синуса. Похідна синуса дорівнює косинус х. Підставляємо замість х число, косинус 30 градусів дорівнює корінь з 3 на 2. Все виконано. В другому похідна степеневої функції мінус 2 помножити на х в степені зменшеному на одиничку. Підставляємо замість х мінус 2. По формулі, яку я тільки що вам нагадувала, а саме а в степені мінус n дорівнює 1 ділене на а в степені n, відправляємо цей множник в знаменник. Буде мінус 2 помножити на 1 ділене на мінус 2 в кубі. Показник степеня непарний, мінус виходить, з цим мінусом стає плюсом при множенні. Далі 2 помножити на 1 і поділити на 8. Скорочуємо 1 четверта. Продиференціюйте функцію. Що треба зробити? Знайти похідну. Тут в цих формулах ми не знаходимо такої. Тому використовуємо формулу корінь n-го степеня від х в степені m можна записати у вигляді х в степені m ділене на n з раціональним показником. І потім будемо брати похідну по формулі степеневої функції. В першому ми можемо обійтися формулою, яка нам уже дана, частковий випадок цієї. Відразу напишемо по цій формулі похідну. Y' дорівнює 1 поділити на 4 корінь четвертого степеня х в степені 4 мінус 1. Побачили? В другому завданні так не виходить, а значить, ми переведемо функцію оцю у вигляд степеневої функції з раціональним показником. Це буде y дорівнює х в степені 7 восьмих. Беремо похідну степеневої функції 7 восьмих помножити на х в степені 7 восьмих відняти 1. 7 восьмих відняти 8 восьмих. Ставимо мінус, 8 віднімаємо 7, знаменник без змін. І переходимо до початкового вигляду. Тобто 7 помножити на 1, да, по формулі а в степені мінус n дорівнює 1 ділене на а в степені n.
7 помножити на 1 – 7, в знаменнику 8, корінь восьмого степеня з х. І цю формулу застосували. Далі, в третьому функція має вигляд х в степені мінус 1 друга, бо корінь квадратний, тут двієчка, а тут одиничка. 1 друга. Беремо похідну степеневої функції мінус 1 друга помножити на х в степені мінус 1 друга мінус 1. Мінус 1 друга мінус 2 других. Числа з однаковими знаками 1 і 2 додається мінус 3 других. І записуємо її у вигляді такому, як вона була спочатку дана, використовуючи ці дві формули. Мінус 1 друга, корінь квадратний, ось корінь квадратний, х в степені 3. Аналогічно діємо в четвертому завданні х в степені мінус 5 восьмих. Беремо похідну по степеневій функції мінус 5 восьмих помножити на х в степені мінус 5 восьмих мінус 1, мінус 5 восьмих мінус 8 восьмих, мінус 13 восьмих. І повертаємося до початкового вигляду. Мінус 5, в знаменнику 8, корінь восьмого степеня х в 13 степені. Наступне завдання. Знайдіть кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної до графіка функції f в точці з абсцисою х0. Коефіцієнт дотичної дорівнює похідній функції, а значить, нам треба буде шукати похідну. Давайте подивимося х в кубі. Ось формула. Корінь квадратний з х. Ось формула. 1 поділити на х квадрат. Перейдемо до х в степені мінус 2 і будемо брати по цій формулі. Ну і формула для синуса є. Після того, як знайдемо похідну, замість х підставимо число і порахуємо. Якщо є у мене такі учні, а я думаю, є, які зрозуміли, що треба робити, я рекомендую поставити відео на паузу і спочатку пройти цей шлях самостійно, а потім подивитися, що буде у мене. Добре? Бо тільки так ви можете натренувати впевнені навички. Так, дивимося, в першому похідна коефіцієнт дорівнює похідній, 3х в другому степені, підставляємо замість х мінус одиничку, мінус 1 в квадраті 1, 3 помножити на 1 дорівнює 3. Все. Друге, Коефіцієнт дорівнює похідній. Похідна від кореня 1 ділене на 2 кореня. Замість х підставляємо 4. 4 з-під кореня виходить 2, 2 помножити на 2 – 4, в чисельнику 1. В третьому похідна від х в степені мінус 2, це мінус 2 помножити на х в степені мінус 2 мінус 1. В мінус третьому. Перейшли до вигляду дробового. Замість х підставили 2, мінус, одна двічка скорочується, залишається 1, поділити на 2 в квадраті, тобто на 4. І в четвертому похідна від синуса – це косинус. Підставляємо замість х 0, косинус 0 дорівнює 1. Сподіваюся, що це завдання для вас не було складним. Наступне завдання. Знайдіть за допомогою графіка функції f значення f' від x1 і f' від x2. Ми з вами вже говорили, що кутовий коефіцієнт дорівнює тангенсу кута нахилу в цій точці. А з точки зору похідної кутовий коефіцієнт дорівнює f' від x, в певній точці. Так? Значить, що ми будемо робити? Ми будемо знаходити f' як кутовий коефіцієнт, що дорівнює тангенсу. Отак. Якщо ви зрозуміли, про що я говорю, то зупиніть відео і виконайте завдання. І так, в першому кутовий коефіцієнт і похідна рівні в цій точці, і вони дорівнюють тангенсу 45 градусів, а це одиничка. В другій точці дорівнюють тангенсу 30 градусів, а значить 1 ділене на корінь із 3 або корінь із 3 ділене на 3. На рисунку Б в точці х1 дорівнюють тангенсу 120 градусів, а по формулам зведення це мінус тангенс 60 градусів, дорівнює мінус корінь із 3. В точці х2 дотична паралельна осі х, а кут між паралельними прямими, ви знаєте, дорівнює 0. Значить, похідна в цій точці дорівнює кутовому коефіцієнту, тангенсу кута 0 градусів, тобто 0. І так, сьогодні ми з вами познайомилися з темою похідна, формулами і як їх використовувати. Безумовно, що вам треба тренуватися, багато тренуватися, щоб напрацювати такі навички. Тема принципово нова для вас. Вам треба обов'язково вивчити формули для знаходження похідних, я говорю для тих, хто працює на високому рівні. Хто не планує працювати на високому рівні, виписати ці формули і покласти в зошит обов'язково.
Тренуйтеся на вправах, подібних до тих, що сьогодні розв'язували зі мною. Будьте наполегливі, і я бажаю вам успіху і сподіваюся на це. До зустрічі!